Можеш згадати якийсь найдивніший корпоратив, який ти вела?
Е, <laughs> Я, до речі, нещодавно його згадувала. Це було не ведення, а це були ті часи, коли я дуже багато виступала саме в образі Юлії Володимирівни. І мене часто замовляли на корпоративи, там привітати, да, в образі. Я пам'ятаю, що був такий запит, е, значить, е, коли я мала на е, гвинтокрилі на, прилітати, якби підлітати, значить, до закладу, в якому святкувалося день народження, і вітати, значить, чоловіка цього е, з ювілеєм.
Вау.
А в цей день дуже була погана погода. Коротше, ми дуже довго не могли вилетіти. Десь години дві ми чекали в автомобілі. Коротше, нарешті ми вилетіли, прилетіли туди, значить, зі мною йде охорона, це наймали двох акторів, які грали охоронців. Там. Ми заходимо в заклад і е, бачимо картину, що цей іменинник просто так спить на столі. <laughs> Просто я, я, я розповідаю цей монолог, вітаю, він під кінець просто...
Не дочекався малюсінький.
А? Щось він так, і далі заснув. Ну, коротше, це з таких... А так, та багато було чого цікавого. Був корпоратив, коли в залі сиділо шестеро людей, а ти так виходиш, типу, в передчутті, що зараз тут буде людей сто. А там просто...
Це політики, як завжди, оці такі роблять корпоративи на шість людей.
Е, точно я не знаю, хто. В мене там була дівчина-менеджерка, яка зазвичай домовлялася за ці всі штуки, але це було дуже несподівано, коли я просто вийшла, а тут шестеро людей просто сидять собі спокійно обідають, і ти там на фоні щось там їм розповідаєш, якось їх веселиш.